Пане міністре, а підкажіть, будь ласка, як тепер коректно називати митрополита Павла, ось який ще був до вчорашнього дня намісником Лаври? Він ще намісник Лаври чи вже ні?
Ну, ви знаєте, не знаю. Напевно, він ще митрополит.
Ну, це зрозуміло.
А чи не?
А чи намісник Лаври?
А, ну, гарне запитання. Треба, треба буде дізнатися. Не знаю. Не знаю, не скажу.
Добре, тоді наступне питання. А те, що ви сьогодні бачили на теле... На...
Але, але я думаю, коректно, коректно його не називати вже намісником лаври.
Можна не називати. Добре.
Це за умовчанням, да.
Добре, тоді е, те, що ви бачили сьогодні на території Лаври, вас здивувало, як прихожани У П Ц не пускали комісію для прийому передачі майна? Чи це е, стало для вас сюрпризом, чи ні?
Ну, ви знаєте, вони як брати Російської церкви себе ведуть. Я називаю священників Російської православної церкви не священниками, а чиновниками від церкви, тому що їхня поведінка, в принципі, оці ці золото, мерседеси, чинопочитання, воно от характерно і представникам їхнього філіалу в Україні. А оця агресія до людей, просто до людей, які виконують державний свій обов'язок, мали зайти сьогодні з комісією, до якої, до речі, входять і вони в цю комісію, говорять про те, що їхні декларації до Бога, чого вони насправді варті. Так само, як і ставлення до журналістів, яких вони намагалися побити, чи до звичайних людей, є тільки їхня точка зору, і вона, так би мовити, остаточна. Насправді ні, є повага до держави під назвою Україна, є повага до законів України, і вони, як громадяни України, мають ними керуватися.
Ну, невже вас здивувала сьогоднішня їхня поведінка?
Ні, не здивувало. Я, звичайно, розраховував, як завжди, на, так би мовити, на те, що а, розум буде брати гору, і не втрачаю, до речі, з цієї надії сьогодні. А, тим більше, що ми знаємо з попередніх яскравих заяв митрополита Павла, що його заяви дуже часто розходяться з ділом.
Ось дивіться, буквально торік, у жовтні місяці, ви давали інтерв'ю Радіо Свобода, і тоді у вас наші колеги запитували про те, чи доцільно забороняти У П Ц, і ви тоді сказали, я буквально вас процитую, ви сказали, що збереження релігійного миру в Україні під час війни, війни надзвичайно важливий момент, тому якщо росіяни хочуть десь е, розкаламутити ситуацію, це якраз релігійні та етичні, етнічні стосунки. Нам тут потрібно зберігати той рівень діалогу, мається на увазі з У П Ц, який був до війни, і розуміти, що коректне цивілізоване ставлення до тих чи інших релігійних об'єднань має зберігатися. Ви ще виступаєте за діалог з У П Ц?
Ну, знаєте, якщо діалогу не виходить, не зважаючи на всі спроби, якщо від діалогу відмовляються, натомість допомагають, колаборують а, з росіянами представники У П Ц М П, а, то, а, власне, тоді держава і а, вправі застосовувати свої а, важелі впливу. Я, до речі, хотів би сказати, всі, от всі сконцентрувалися на лаврі, але у нас є об'єкти, в яких нам не потрібно розривати угоди, як в даному випадку, де вони закінчилися, і саме з представниками У П Ц М П. І, на жаль, на цих об'єктах вони не допускають туди представників держави, власне, музеїв чи заповідників, яких, яким належать, власне, державі належать ці об'єкти. І ми змушені подавати до суду, який має встановити, що, так мовити, примусити їх до дії, зробити те, що вони перешкоджають наразі представникам держави зайти в ті храми, які їй належать.
Але випадки колаборантства серед представників У П Ц, вони були зафіксовані ще раніше. Тим не менш, мені видається, що ви були серед тих політиків, які до останнього виступали за діалог з ними. І ви можете тут, ну, поправити мене, ви точно, мабуть, не були тим драйвером, який ініціював розрив договорів з У П Ц М П. Мабуть, це все-таки була ініціатива від Офісу президента.
Ну, ви, напевно, краще проінформовані, ніж я.
Я вас запитую.
Ні, це консолідована позиція і політична позиція, і мова не йде про політичну позицію у розриванні угоди. Мова йде про ставлення до У П Ц М П, в тому числі і щодо законів, які зареєстровані в Верховній Раді. А стосовно У П Ц М П все досить просто. Міжвідомча комісія, яка була створена з представників різних відомств, зафіксувала певні порушення, про що ми повідомили представників У П Ц М П. Коли вони говорять, що вони не отримували цього, це неправда. В тому числі зафіксовані незаконні забудови, передача користування майна третім особам, і на підставі цього вже було направлено у відповідності до закону листа У П Ц М П стосовно розривання угоди, витримано всі терміни двадцять днів. Власне, двадцять дев'ятого закінчився цей термін, тому тридцятого розпочала роботу комісія, яка, я дуже сподіваюся, завтра зайде на територію Нижньої Лаври для підписання актів прийомки і передачі тих об'єктів, які знаходилися в їхньому розпорядженні.
А якщо комісію знову не будуть пускати?
Ну, подивимось, вони ж сподівалися на якісь рішення суду. Сьогодні суд вирішив відмовити їм в тому, щоб так мовити, в якості застави відмінити наше рішення чи призупинити наше рішення. Тому ми абсолютно легально діємо. Я сподіваюся, що, так мовити, представники У П Ц М П прийдуть до тями.
І якщо все-таки ні рішення суду, ні е, ваші договори про розірвання з ними оренди не, не, не стануть для них переконливими, що тоді буде робити держава? З силою їх звідти якось витягувати?
Будемо, будемо діяти згідно закону.
А що це, що передбачає закон в даному випадку?
Закон в даному випадку передбачає, що якщо а, немає можливості а, в цивілізований спосіб а, перебрати для себе управління, ми фіксуємо, як сьогодні зафіксували в поліції, випадок недопущення. І далі є досить зрозуміла а, процедура приведення, так мовити, до виконання а, тих, хто не хоче виконувати закон.
А можете описати це, як буде відбуватися? Їх силою будуть звідти виганяти?
Ну, дивіться, ви більше обізнані в тому, що робить.
Я запитую вас, я не розумію просто.
Ну, суд, це подання до суду.
І поки будуть тривати судовий розгляд, вони там зможуть залишатися.
Ні, я думаю, я думаю, що ці судові розгляди будуть тривати недовго, тому що це перешкоджання діяльності представникам влади.
І влада м, за потреби може застосувати що, силу?
І ще раз кажу, процедура. Давайте тоді поясню, якщо виникають досі запитання.
Так.
Не пускають один раз, зафіксували, не пускають другий раз, зафіксували. На третій раз подаємо до суду. Суд має дуже короткі терміни прийняти рішення щодо допущення, так мовити, представників влади, держави до цих об'єктів. Якщо і після цього суд, рішення суду іде відповідає, так мовити, безвідповідальна поведінка і перешкоджання в доступі до об'єктів, то тоді вже має вступати в силу, так мовити, правоохоронні органи.
Зрозуміла. А влітку...
Судові, судові виконавці, ну тобто є цілий, так мовити, комплекс заходів, коли держава, це не обов'язкова сила, це виконання судових рішень.
Влітку торік митрополит Православної церкви України Епіфаній звернувся до уряду з проханням надати приміщення Православній церкві України для здійснення богослужінь на території Лаври. І згодом наші колеги з програми «Схеми» зверталися до Міністерства культури, відомства, яке ви очолюєте, із запитом, чи хтось взагалі відреагував на запит Епіфанія. І тоді з Міністерства культури нашим колегам прийшов лист, там було повідомлення про те, що е, оскільки е, на, наразі неможливо надати Православній церкві України приміщення, оскільки всі, всі, всі території, всі, всі приміщення, точніше, зайняті. Зараз, оскільки Українська православна церква нібито звільняє ці приміщення, чи можете ви констатувати чи анонсувати, що місце для П Ц У знайдеться?
По-перше, станом на минулий, минуле літо на території Верхньої Лаври також два храми, Трапезна церква і Успенський собор, знаходилися в користуванні У П Ц М П. Дія цих угод припинилася тридцять першого грудня минулого року. Як ви знаєте, на Різдво там правив службу Епіфанія, думаю, більш ніж ну, зрозуміла позиція. Це можливо. Я думаю, що релігійне життя в будь-якому разі має продовжуватися в Лаврі, але держава має управляти такими об'єктами.
Ну, я, я наскільки зрозуміла, те, що там правив службу Епіфаній, це була така, ну, разова подія.
Потім була ще один раз і ще один раз. Ну, так би мовити, був такий запит на служіння а, на один день, ми його задовольнили. Буде інші, будуть інші запити, будемо їх розглядати.
Якщо, наприклад, Православна церква України буде претендувати на якусь частину приміщень для користування на постійній основі, якщо там вони попросять, щоб їхня братія там проживала, держава на це піде?
Давайте ми рухатися послідовно. Давайте, по-перше, повернемо в управління держави цей об'єкт. Хоча всі рішення необхідні прийняті, законні, ми фізичного доступу до цих об'єктів поки що не маємо. Як тільки ми будемо мати цей доступ і отримаємо відповідні запити від П Ц У, будемо їх розглядати.
Пане міністр, дякую вам дуже за розмову, за коментар.
Дякую вам.